Вітаю вас на каналі! Робимо експрес-огляд трьох хаток у Вінницькій області. Завітаємо до селища Чечельник Вінницької області. Це місце справжня знахідка для тих, хто шукає затишок і природу. Але не хвилюйтеся, цивілізація тут теж поруч, бо це не село, а селище, і до центру селища лише кілька хвилин. А там магазини, аптека, банк, пошта і навіть кінотеатр. Зручно, правда? Будинок одноповерховий, площею 80 квадратних метрів. У ньому 4 кімнати, де легко розміститься і велика родина, і гості. Крім того, є простора веранда, зручне місце для ранкової кави або тихого читання ввечері. Тепер трохи про ділянку. Вона складає 15 соток землі. Невелика, але, як на мене, достатньо. Це сад, город, квітник і ваш особистий простір для будь-яких ідей. Плодючі дерева вже є, тож урожай фруктів гарантований. А якщо ви мріяли про власну теплицю чи маленький басейн, тут для цього всі умови. Дім побудований зі шлакоблоку, що робить його міцним і теплим. Покрівля – металеві листи, і з цим також все надійно. Опалення твердопаливне, а значить, взимку буде тепло і не доведеться переплачувати за газ. Щодо інфраструктури ділянки. Є гараж для авто, сарай, погріб для зберігання запасів та літня кухня. Справжня знахідка для господарів. Цей будинок – це не просто стіни, це готовий простір для життя. Косметичний ремонт дозволяє одразу заїжджати і облаштовувати все під свій смак. До речі, меблі та техніка теж є. Плита для кулінарних експериментів і супутникове телебачення для затишних вечорів. А тепер уявіть, ви прокидаєтесь вранці, відкриваєте вікно, а там свіже повітря, спів птахів і зелень навколо. Поруч річка і парк – ідеальне місце для прогулянок. Як вам така картинка? Якщо у вас вже є думки, діліться ними в коментарях, мені цікаво, як би ви облаштували цей будинок. Цей варіант підійде і для постійного проживання, і для дачі. Ціна, оголошена власником, 8700 доларів. А ще є можливість купівлі в розсрочку за домовленістю. Це справді вигідна пропозиція. Отже, якщо ви давно мріяли про життя в затишному куточку природи, але з усіма зручностями, цей будинок саме для вас. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався огляд, і підписатися на канал.
Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до села Серебринці, що за 20 кілометрів від Могилева-Подільського. Перед нами охайний сільський будинок на 42 квадратних метри. Так, він компактний, але має дві кімнати, що дає можливість зробити затишну спальню та вітальню. Дах шиферний, класика жанру. Вікна дерев'яні, і хоч вони не пластикові, зате зберігають дух старовинного дому. І головне, видимих тріщин на стінах немає. Родзинка будинку – старовинна, але доглянута піч. Якщо ви мрієте про атмосферні зимові вечори з потріскуванням дров і запахом домашнього борщу, це місце для вас. Ділянка 42 сотки. Тут можна посадити город, зробити квітник, розбити альпійську гірку або навіть завести кілька кіз. Хай буде своє молоко. Як вам, до речі, чи хотіли б ви завести кіз? Подвір'я велике та доглянуте, жодних джунглів. Справжній скарб цієї ділянки – це сад. В ньому є яблука, груші, персики, горіхи, шовковиця, а ще й малина, полуниця, виноград – це все у вашому розпорядженні. На додачу є літня кухня, гараж, курятник і криниця. Все необхідне для сільського життя в повному комплекті. Щодо інфраструктури. Село невелике, але має все необхідне – школу, пошту, магазин, церкву та навіть будинок культури. А ще тут є туристична зона з екзотичною назвою Велика Серебринецька калюжа. Так, саме калюжа. У кожного села свої цікавинки, звісно. Ще одна архітектурна перлина серебринців – палац Чацького, який порівнюють з Білим домом у Вашингтоні. Як можна дістатися до села? За 5 кілометрів залізнична зупинка Ізраїлівка, і звідти вже можна приміськими електричками доїхати до Жмеринки, Козятина, Києва та інших міст. Тож навіть без власного авто ви зможете подорожувати. Село не тільки затишне, а й духовно багате. Нещодавно тут провели етнофестиваль веснянок та гаївок «Крокове колесо». Наші традиції живуть і розвиваються, ще й на ЗСУ допомогли зібрати. Як вам цей будиночок? Чи хотіли б ви жити в такому місці? Пишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Ціна оголошена власником 2000 доларів. Вирушаємо у село Шабельня Вінницької області.
Будинок має невелику площу 25 метрів квадратних і складається з двох житлових кімнат, ванної кімнати, коридору та тераси. Незважаючи на компактність, він створює відчуття затишку. Це цегляний будинок, що гарантує міцність і довговічність. Опалення тут індивідуальне, електричне, а це означає, що ви самі контролюєте комфортну температуру в домі. Гаряча та холодна вода вже підключені. Будинок продається з усіма меблями та технікою, тому вам не доведеться витрачати час і гроші на облаштування з нуля. Трохи про сад і територію. Ось це де справжня родзинка цього місця. Ділянка площею 55 соток – це ваша особиста зелена оаза. Половину території займає яблуневий і грушевий сад із зимовими сортами дерев. Вони не тільки радуватимуть вас урожаями, а й зберігатимуть фрукти до весни. Чудова перспектива для особистого використання чи навіть на продажу. На ділянці є й інші рослини – полуниця, смородина, агрус, черешні – справжній рай для садівника. Окрім цього, у саду прокладено підземні водопровідні та електричні комунікації, що робить догляд за ним максимально зручним. Ще однією перевагою є котлован під штучну водойму розміром 20 на 15 метрів. Ви можете створити невеличке озеро, щоб купатися чи розводити рибу. Уявіть, як це додасть шарму вашій ділянці. Тепер про унікальну частину – будинок апітерапії. Це дерев'яна хатинка, в якій встановлено вулики. Відпочинок у такому будиночку – це не просто релакс, а справжня терапія для здоров'я. Бджоли створюють особливу атмосферу, яка заспокоює та сприяє відновленню. А якщо ви задумуєтеся про власну пасіку, ця ділянка підійде ідеально, адже тут є можливість утримувати до 50 сімей бджіл. Є й додаткові зручності. Для ведення господарства на території передбачено кілька складів: тарний склад, склад під готову продукцію та інвентарні склади. Усе продумано до найменших деталей, щоб вам було зручно займатися бізнесом чи зберігати свої запаси. Важливо, що вся ділянка огороджена сіткою рабицею, а сад захищений додатковою електроогорожею. Це не лише безпека, а й гарантія, що врожай залишиться недоторканим.
Ще одна перевага – межування з лісомисливським господарством. Це можливість збирати гриби, ягоди чи просто гуляти в затінку дерев. А поруч є місця для риболовлі. Ну як вам такий будинок? Якщо вам сподобався, ставте лайк. А в коментарях напишіть, що вам здалося найцікавішим – сад, апібудиночок чи, можливо, ідея з водоймою. Ваші відгуки допомагають мені знаходити ще крутіші пропозиції для оглядів. Цей будинок продається без комісії для покупця. Ціна, оголошена власником, 10 тисяч доларів. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. Попереду ще більше цікавих будинків, які можуть стати вашою новою домівкою. До зустрічі в наступному відео!